Вітаю! У ближчі півгодини до вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
Артиллерия уничтожает, подавляет, освещает, зажигает, уничтожает инженерные сооружения, блиндажи, бункеры. То есть артиллерия очень нужна. То есть если идет хороший артиллерийский огонь шквальный, да, то есть по нормальным целям, по хорошему фронту из хороших систем, ну они все хорошие, допустим, систем, то пехота не может пойти. То есть она прижимается к земле, тем самым замедляя продвижение противника.
Артилерія грає дуже велику роль в даний момент, в даному конфлікті військовому. Вона, можна сказати, займає перше місце серед родів військ. Для того, щоб піхота та інші роди військ відбивали оборону та атаки займалися, йде артилерійська підготовка на початку. От. Тільки після цього війська можуть вступати в бій. Так же саме заключно, коли війська відступають, йде прикриття артилерійськими підрозділами.
Артилерія – це є основний засіб вогневого ураження противника. Вона складається з підрозділів реактивної артилерії, нарізної, мінометної, підрозділів протитанкових керованих ракет. Обов'язки артилерії – це перш за все забезпечення дії аеромобільних підрозділів. Зараз в нашій армії є офіцери, які дійсно мають бойовий досвід, вміють впевнено, чітко керувати підлеглим особовим складом. До цього кожен з них займався, скажімо так, зовсім другою справою, зовсім іншою справою, яка не була пов'язана з проходженням служби в армії. Тобто більшість людей вперше опанувала професію артилериста і показала себе дуже впевненими, сміливими, відважними воїнами.
Если брать начало операции, то по своим боевым качествам были готовы, морально немножко не были подготовлены. Но спустя пару дней, пару месяцев, ну не даже месяцев, недель, и все.
Це на підготовку підрозділів три місяці. Це одиночна підготовка і підготовка у складі підрозділів. Цього достатньо для того, щоб військовослужбовці опанували свою професію, пройшли одиночну підготовку, злагодження в складі відділень, взводів, батарей.
Постійно цей особовий склад повинен вдосконалювати свої знання, тому що є такі, що кажуть, я все знаю, все нормально. Ні. Значить, починаючи від солдата до полковника, потрібно кожен день, кожен день вдосконалювати свої знання.
На подготовке довольно-таки сложно, потому что ошибка артиллериста, от, от этой ошибки может зависеть не то, что не просто вы- выполнение боевой задачи, а и жизни, допустим, подразделения, которым ты придан, ну, то есть, допустим, пехоты крылатой. Либо же прорыв, либо же еще что-то. То есть Очень сложность заключается в том, что вы- для выполнения огневых задач дается, ну, очень мало времени в притирку. И от этого зависит время и точность.
Кількість втрат противника, е, з них десь процентів вісімдесят п'ять – це робота артилерії.
Мы были под Шахтерском, заняли э, район Террикон, мы, наша позиция находилась справа Террикона. Было голое поле, возвышенность. То есть мы были на пятачке. То как только мы приехали, только развернули батарею, даже ничего не успели сориентировать, нас встретили хорошим шквальным артиллерийским огнем, примерно системой Д тридцать минометы. Наша разведка тогда докладывала, что, ну, минометы находились на расстоянии даже до двух километров, то есть это вообще очень близко. Развернули машины, опустили их, как полагается, сориентировали и начали отвечать артиллерийским огнем по тем координатам, которые нам давали. Спустя двое суток мы выбили все системы, которые там были на, ра- ну, на расстоянии где-то восемь восемьсот. То есть максимальная дальность стрельбы, что была в данный момент той системе.
Тому що артилерія – це наука. Щоб підготовити стрільбу, треба знати всі показники температурні, втрату начальної швидкості снаряду за старості пороха. Якщо снаряд стріляти великої потужності на дальність тридцять п'ять кілометрів, то за час польоту снаряда земля провернеться, як стріляти з сходу на захід чи наоборот, на вісімсот метрів. Використовуємо дуже програми капітана Шерстюка Ярослава, який створив ці програми розрахунку даних, щоб ускорити підготовку. Якщо считати вручну дванадцять минут, то зараз тако введеш показники метеорології і балістики, і воно в секунді видає тобі поправки на любу дальність з графіком розчитаних поправок, що ускорює підготовку вогню.
Раніше були тільки застарілі методи, це механічні різні прибори. В даний момент, да, дуже часто залучають іменно планшети. Як ви знаєте, зараз армія СОС, яка забезпечує війська іменно саме цими планшетами, програмними забезпеченнями різними, які пришвидшують ведення вогню, розрахунок установок.
Оце от сьогодення і е, найближча перспектива артилерії. Це технологія, яка дозволяє мати програмно-технічний комплекс, який збудований на девайсі, е, який захищений є, захищений по, по військовому стандарту НАТО. І цей пристрій дозволяє практично вирішувати весь комплекс задач, які закладуються в автоматизовану систему артилерії. От примірно на, на, на таких пристроях можна будувати, будувати автоматизовані робочі місця обслуги, яка обслуговує як пункти управління, так і е, обслугу гармат.
При цьому дуже допомагають безпілотники, коли запускають, визначають цілі, потім найпростіше розрахувати ці установки і попасти чітко в ціль одним пострілом батареї, залпом.
У нас е, в Україні Слава Богу. Враховуючи те, що йде величезний отток мізків, багато людей працюють, скажімо, і заробляють гроші за кордоном, знаходячись в Україні. І оцей потенціал волонтерському руху, волонтерський рух зміг акумулювати, і ці люди частково працюють на нашу оборону. І повірте мені, там дуже багато людей, які знають, як реалізувати найдешевшим способом, але найефективніший спосіб передачі даних із зв'язку. Сконцентрувати все під одне крило, а це крило повинно бути штаб ракетних військ і артилерії. От. Інших варіантів бути не може. А при штабі може бути експертна якась група, команда. І однозначно це натівський стандарт. Я абсолютно підтримую ідею, що ми повинні використовувати найкращі варіанти, коли рішення готуються експертами. Не просто приймає рішення командувач або навіть його штаб. Тому що є люди, які, як кажуть, собаку з'їли на цій професії, і їх також, також треба використовувати потенціал.
Окремий штаб? Так, обов'язково. Е, Планування іменно саме артилерійської підготовки повинно здійснюватися окремо. Окремо від будь-яких родів військ. Ну, тому що там різні цілі, не такі, як в інших родів військ, різні завдання. І там повинні сидіти саме офіцери штаб, штабу, навчені при роботі з артилерією. Там не може бути офіцер з піхоти, там, чи десантник, чи моряк, там має бути, саме бути артилеристи, тоді буде все сплановано чітко, правильно, вірно і розраховано.
До фахівців Галузевого державного архіву Міністерства оборони завітали їхні колеги за кордону. Представники Центрального архіву оборонного відомства Казахстану прибули в Україну, щоб поглибити співпрацю між установами.
Много вопросов друг к другу. Хотели бы тесно работать, обмениваться опытом, так как все-таки в этом архиве у них по хранению документов исторических, очень старых документов, очень большой. Насколько я знаю, у них документы хранятся аж тысяча восемьсот, еще очень старые документы. У нас, конечно, таких документов в нашем хранении не имеются.
Окрім збереження важливих історичних документів, які стосуються Міністерства оборони, Галузевий державний архів виконує низку інших важливих завдань. Зокрема, допомагає громадянам у пошуках необхідної інформації та надає документи для судочинців.
Нема такого тижня, щоб військова прокуратура чи органи військової прокуратури і цивільних прокуратур Генеральної прокуратури не насилали на нас запити щодо е, підтвердження чи спростування тої чи іншої інформації. Значить, в житті все буває, тому що може бути пожежа, може бути вкрадене, просто буквально вкрали якісь документи, і це треба все відновлювати. А де це все шукати? В архівах.
Герой України Євгеній Межевікін відвідав стіни рідного навчального закладу. Колишній випускник факультету військової підготовки Харківської політехніки зустрівся з викладачами, товаришами по навчанню та поспілкувався із старшокурсниками. Торік, виконуючи бойові завдання поблизу Донецького аеропорту, екіпаж легендарного кіборга знищив п'ять ворожих танків, а сам офіцер був визнаний одним із танкових асів України.
Личный состав должен видеть, что вы знаете, что вы делаете. То есть они должны понимать, что перед ними их, их командир, он не бестолковый. Вот, и он их на гибель не поведет. То есть он знает, что делает, знает, как это нужно делать. И в любом случае, <clears throat> все равно в первый бой получается с людьми, они смотрят, как командир действует. То ли он прячется, то ли он управляет через кого-то, или лично сам управляет.
Викладачі високо оцінюють командирські якості свого колишнього вихованця, хоча він і його товариші здобували військову освіту за інженерним напрямком.
Они Все это наработали уже теперь за время войны. Став командиром роты, начальником штаба, они самостоятельно изучали технику, использовали ее, ну, сначала в мирных целях, а пришло время войны, вот, пожалуйста, наши выпускники. И один Межевикин, и следующий Баркатов, которые они показали себя как нельзя лучше.
Нині офіцер є слухачем Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Своїм бойовим досвідом ділиться як з товаришами по навчанню, так і з викладачами.
Каждый преподаватель говорит, что они ценят, они уважают, они понимают, знают, какой у нас есть опыт, но, как-то, но спуску давать не будут. Вот. А опыт, в принципе, ну, он помогает. Мы знаем, как оно было на самом деле, как оно есть сейчас. Вот. И, в принципе, та теория, которую мы в полном объеме не знаем, вот, мы знаем, к чему нужно стремиться.
Після завершення навчання Євген повернеться до бойових побратимів, аби захищати Україну на передових рубежах.
Для бійців, які лікуються у Національному військово-медичному центрі, музиканти влаштували передноворічний концерт. Підтримати воїнів та підняти їм настрій приїхали артисти Національного президентського оркестру України.
В першу чергу хочеться, щоб дійсно людина просто душою посміхнулася. А е, так, таке завдання глибше, я завжди на концерті говорю про те, що давайте не забувати там дзвонити мамам, е, давайте цінувати своїх близьких, давайте не забудемо там просто поцілувати там кохану людину ввечері. Тобто сьогодні я казала, що давайте подякуємо всім жінкам персоналу, вашим батькам, дружинам, всім тим, хто вас підтримує. І давайте радіти, намагатися радіти тому, що ми маємо, радіти просто кожному дню, сонечку.
Незважаючи на тяжкі поранення та каліцтва, ці чоловіки демонструють незламність духу та шалену силу волі у прагненні швидше одужати та знову бути корисними своїй країні. Серед них і полковник Василь Ковтун. Він дістав поранення під час обстрілу штабу АТО в Краматорську. Тоді кремлівські окупанти та проросійські найманці використали найпотужнішу далекобійну зброю – реактивну систему залпового вогню «Смерч». Чимало армійців померли від больового шоку та втрати крові. Однак полковник Ковтун вижив. З перебитими ногами чоловік зміг доповзти до укриття та дочекатися допомоги.
Чергу це заслуга лікарів, які зробили все можливе для того, щоб можна було мені стати на ноги. Але один з важливіших, важлив, важливих факторів є те, що наскільки людина сама потім працює над собою. Тому що, ну, я все життя займався спортом, активний образ життя вів, і в один миг стати інвалідом, розумієте, для мене це Теж, ну, неприпустимо. Да? Я все рівно в будь-якій ситуації я буду йти до того, що я буду займатися.
Не тільки медики та психологи, а й артисти долучилися до реабілітації поранених героїв. Але як швидко бійці повернуться до повноцінного життя, в першу чергу залежить від них самих. І це своїм прикладом доводить Василь Ковтун.
Понад шістдесят талановитих майстрів трудилися над роботами, які вже скоро побачить вся Україна. Матеріали, привезені з холодного Донбасу, військові митці перетворили у шедеври. Тут представлені чи не усі види декоративного мистецтва – вишивка, ткацтво, малярство, випалювання, різноманітні розписи. На честь загиблих воїнів АТО у Національному військово-історичному музеї відкрито творчу виставку.
Коли я попав в зону АТО, то в мене виникла ідея створити отакий проєкт, який, якому я дав назву «Військово-польовий арт». У мене виникло бажання накласти прояви українського народного ужиткового мистецтва на всі ті прояви війни, з якими я зустрічаюсь. Це різні ящики, гільзи, якась, якесь обмундирування. Показати от прояви нашого ліризму в мистецтві, в культурі, як вони проростають, як начебто трава, через оці всі жахи війни.
До експозиції увійшли роботи митців із різних куточків України, тож близько місяця усі охочі зможуть відвідати виставку у Києві, а опісля і в регіонах.
Українські музиканти не залишаються осторонь тих подій, що відбуваються в нашій країні. Чимало з них допомагають військовим як волонтери, підтримують своєю творчістю. Нещодавно гурт «Антитіла» випустив новий кліп на пісню «У книжках».
Тато, а чому твої стали очі червоні? Справді треба, і ніхто інший за тебе. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Музиканти показали щемливу історію маленького хлопчика, чий батько мужньо захищав Україну від ворога на Сході та вже ніколи не зможе повернутися до рідної домівки. Це історія про міцний душевний зв'язок батька і сина, глибоку емоційну прив'язаність та драму, що останнім часом, на жаль, стала звичною картиною для нашої держави.
Ця пісня – це результат, власне, наших переживань. І це тема, яку неможливо було мовчати просто. І то саме тому народились такі слова, саме тому народилось таке відео. Але, якщо чесно, хочеться відходити від теми війни. Хоча, як би цього не хотілося, вона не відпускає, бо вона продовжується.
Учасники гурту кажуть, що не наймали професійних акторів, основні ролі виконали самі, а головного героя чудово зіграв Роман Кондратюк.
Ця ідея, вона була спільною. Реалізацією відеокліпу повністю е, займався Володимир Шурубура, йому організаційно допомагав Сергій Вусик, клавішник гурту «Антитіла», так само волонтер. Е, в головній ролі е, солдата виступив Нікіта Чухрієнко, це гітарист гурту «Антитіла». Ну і, звичайно, маленький хлопчик, який відіграв, е, йому так само величезне спасибі.
Тарас Тополя вважає, що у такому страшному явищі, як війна, звичайно можна відшукати різні філософські аспекти, проте ніяк не виправдати дитячі сльози, тому творчі люди роблять все, щоб хлопці на передовій лишилися живі.
Сергій Притула, наприклад, ми, там гурт «Антитіла», і там Марійка Бурмака, Юра Журавель, Соломія Вітвіцька, всі-всі, хто якимось чином здійснює волонтерську діяльність і збирає кошти, повний мікроавтобус необхідних речей, засобів безпеки, каски, бронежилети, і провести це на самий передок, роздати бійцям. Так, можливо, ми не заспівали комусь, можливо, ми десь не виконали під гітару свою пісню, але ми потратили час і хтось залишився живий в бронежилеті після мінометного обстрілу чи після обстрілу граду.
Музиканти прагнуть сповна використати кредит довіри від шанувальників, щоб більше допомагати нашим бійцям і наблизити перемогу.
Учасники АТО пройшли крізь пекло, їм важко адаптуватися до мирного життя. Психологи радять ставитися з розумінням до їхнього стану, а близьким та рідним докласти всіх зусиль, аби вояки отримували нові позитивні враження.
Женщины часто ревнуют к товарищам, к соратникам. Это большая ошибка. Люди, с которыми он воевал, его товарищи, соратники, он доверял жизнь. Самое дорогое – жизнь. И благодаря этим товарищам он вернулся. Не надо ревновать. Просто попросите, расскажи мне вот про кого-то из них. Где он был, что он делал, а как, а как он справился. Спросить у него, а как ты справился, о чем ты думал. Ты, ты о нас вспоминал, да, вспоминал, а что ты вспоминал? Давайте в ресурсы возвращать, в позитив какой-то. Не надо им руководить, не надо с ним э, общаться как с ребенком или с больным. Он взрослый, сильный мужчина. Вы можете только предложить, есть вакансия, но там зарплата, но там есть рост.
Давайте обсуждать эти вопросы. И потихонечку, по-женски, мягко, давайте его направлять на работу. Не в вашей воле адаптация и скорость адаптации. Я имею в виду, вы не можете контролировать этот процесс. Он идет самостоятельно, от структуры личности зависит. А если он, ну, нормальный взрослый человек, житель Украины, он все прекрасно здесь знает, он все прекрасно понимает, что ему надо кормить семью, не надо об этом ему напоминать. Он знает об этом. Просто предложите, там вот на С Т О есть место, пойдешь? То есть предлагайте, не директива, не приказ, не истерики с припадками. Помягче реагируйте на это все. Он лучше всех. Это должна быть позиция женщины. Будьте готовы к тому, что это будет э, очень угнетенное состояние. Но это именно те бойцы, которые непосредственно воевали. То есть я не хочу называть это как депрессия, но угнетенное состояние будет. Постепенно, помаленечку он будет, это состояние будет проходить. Сроков не скажу, у каждого по-своему.
А на сьогодні це все. Наші журналісти вже готують цікаві матеріали щодо оборонної сфери України. Побачимось наступного тижня.